Здоровенькі були. Добігає до кінця наша перша інкубація. Ой, верніше друга. Бо перша бігає вже в коробках. А це наша друга інкубація. Рівно місяць. Навіть трошки більше вже сьогодні. Сьогодні у нас яке? 20, це 25, 30 день пішов. Але маємо ось таку ситуацію. Інкубували ми тут разом індичі яйця і ку-ку, і гусячі. Гусятка наклюнулися, але ще щось добу лежать в яйці, може щось в мене не так було порушено. Не під час інкубації якийсь режим, і тому поки що вони ще не наклюнулися. Хай маленький остиває, і тоді ми подивимося ще до індичат. Так, ми мали тут яйця ази, ось два ази, і мали бронзові. Багато я не закладав, тому що їх було пару штук, і думаю, це так на перевірку. Нам індичат на початок багато не треба. Індичата лупилися самі, мене не було вдома, наклюнулися на 25-й день інкубації, і саменьки все гарно так, як бачите, кришечки повідкривали і повилуплювалися. На відео є оце яйце, коли я показую, які несуть наші яйця. Його заклав інкубатор, і тепер у нас є індичатко з нього. І єдине, що одне було наклюнулося, те, що зараз в інкубаторі з гострого кута. Ми йому тільки помогли, щоб воно могло дихати, а далі воно у нас добру добу пролежало в яйці. Сьогодні зранку чую, пищить. Я думаю, що воно вже вилупилося. Я до яєчка, воно в ній рухається, не може вибратися. Ну, я йому поміг, і от воно зараз у нас сушиться. Так, по гусятах поговоримо далі. Сьогодні була трохи безсонна нічка, але воно того вартує. Ку-ку. З днем народження. А тут наші індичатка, такі от красиві повиходили. Думаю, що в мене цього року з ними вийде ну, ми краще спрацюємося, і вони будуть гарніше рости, ніж минулого року. Це ми маємо діти нашого бускового, діти Бронзової і Ази. Мене не було, як я казав, приймали роди мої дівчата, то я так і не знаю, котре з них. Оце найменше, це від Ази. Тут є 3 яйця від Ази і 4 від буску, від 3 яйця від Ази вилупилися звідси. І 4 індичати вилупилися з яєць від бронзової індички. Котрі коли які лупилися, я не бачив, на жаль, але дуже цікаво. Вийшли ось такі, як підканадські індики, цікаві. Вже чекаю, щоб вони починали опірюватися. І тоді вже будемо бачити, якого кольору буде в них пір'ячко. Чи чорного, чи буде теж якогось темно-бускового. Ну, не знаю, такі цікаві індичата повиходили. Ніби даються вони такі більше до навчання, до самостійності, до їди так собі, якщо чесно. Стартовий комбікорм вони не хочуть їсти, вони в них під ногами. Підтираємо їм варене яйце, і сьогодні я вже, вірніше вчора я вже їм зробив таку вологу мішанку, гречка, сир, варене яйце і ось ці крупи, тобто комбікорм стартовий і пшеничну крупу я засипав і так виминав, щоб було таке в нас ну не рідкувата, а сипуча така суміш вийшла. Треба їм ці цибульки купити, проростити, або вдома проростити, або купити, бо ще зелені як такої нема. Ну і кропиви теж ще немає, але ми знаємо, що індичата це дуже люблять. Маю надію, що вони в нас будуть краще рости, як минулого року. Можливо, я вже щось трошки навчився за минулий рік, і ми попрацюємо з ними, дамо їм хороший ріст, і потім переїдуть вони в село. В селі у нас зараз там сидить бронзова індичка, під нею там теж пару є яєць, індичих і качиних. Я якось так робив, старався, щоб менш більш в один час вони вилупилися. Тобто там в селі десь можуть вилупитися за тиждень пізніше. Потім я вже тут їх піджену і переїдуть вони жити до села. Так.
Поки дознімав відео, то гусенятам і нашим індичатам вже тиждень. Так, погнали. По гусенятах ми закладали 7 гусячих яєць, а бігає в нас четверо гусенят. Закладали ми. Так, ви такі всі щебетухи. Ну-ну-ну, дайте мені поговорити. Так. Закладали ми 7 гусячих яєць. Одне яйце було, що саме перше почала нестися наша трьохрічна гусочка.
Ось, то воно вийшло в неї на оплід, це було перше яйце, то та, що губить яйця. Потім були у нас 2, 4, 6 яєць від нашої сірої молодої гусочки, яку ми продавали, яка в нас з Грицьком, Маринка, яка з Грицьком і з Варваркою жила. Бачимо, що всі 6 яєць були запліднені, було двожовткове, воно завмерло, і потім вже на виході, теж практично перед виходом завмерло ще одне яйце, не знаю чому. 11.02 це дата, коли гуска знесла яйце, 144 це вага, 3, 2 це перше, друге, третє. Тато нумерував, коли ще тільки вони почали нестися. Тобто оплід став Грицька і Маринки 100%, тому що ті замерли, там було життя. Те не оплід, це було в нас трьохрічної гуски, яка у нас губить яйця, то я сюди не вношу в цей список. Грицько і склав 100% оплід з Маринкою. У нас ще інкубується друга партія і вже третя партія гусей, але це вже все ми потім розкажу я вам в іншому відео. Індиків у нас було 12 яєць, а маємо 7 індичат. Що в нас було по індиках? По індиках було 3 кільця і замерло одне аза і одне бронзове, ось, тобто 5. І лишилося у нас 7 індичат. Індичата в нас почали накльовуватись на 25-й день, на 27-й вони вилупилися, тому що довго сиділи в яйці, вилупилися всі разом. Як я казав, мої дівчата приймали роди, тому що я був тоді в селі, бо це були вихідні. Гусенята в нас лупилися з запізненням, вони лупилися аж на 31-й день. Вилупилися також, вони наклюнулися, сиділи в яйці десь півтора доби, а потім буквально з вечора до ранку всі четверо в нас гарно вилупилися. По індичатах одне тільки довго сиділо в нас в яйці, сиділо в нас в яйці ось це малесеньке, і потім воно наклюнулося у нас з гострого кінця, але я йому допоміг. Сиділо воно десь півтора доби в яйці, коли вже почало пищати дуже сильно, я зрозумів, що вже крові, ну, тобто жовточок втягнувся, кров вся гарно з яєчка зайшла в індичатко, вибралося яєчко сухеньке, і тоді я тільки йому допоміг, і воно в нас вилупилося. Маємо ми тут від Ази і маємо ми від бронзової. Які в нас від Ази, від бронзової, від Ази це точно, і від Ази котресь ось тих двох, а може навіть і ці два, тому що ми маємо 3 індичатка від Ази і 4 ми маємо індичатка від нашої бронзової індички. Я думаю, що ці великі індичата, ось ці, це, це і це, це в нас йдуть від нашої бронзової і нашого індика бускового. Ось такі цікаві чорні получилися індичата. Не було там Канадської крові, ну, можливо, не знаю. Ну, Романа я питав, я вже говорив. Роман казав, що цей індики, яких я брав в нього яйце, на той момент вже не було в нього канадців. Ну, не знаю, чому так, але вийшли ось такі хороші індичата. Такі чоренні. Будуть як круки, не знаю, які вони у нас повиростають, але ось такі у нас гарні. До речі, цього року у мене з індичатами трошки вийшло краще. Живуть вони одні, навчилися вони їсти добре, їдять вони шикарно, то-то-то-то-то, щоб не врікти. Ось, і навіть старт почали їсти, правда, не дуже підмішую. Що ми їмо? Їмо ми варену гречку, сир, варене яйце, варену пшеничну кашу. Тобто я беру гречку, пшеничну кашу і пшоно. Це все разом засипаю, заливаю кипятком і така вариться каша. Потім я ще тут ріжу зелень їм, сир. Ну, сьогодні сиру нема, бо магазин був закритий. Завтра треба буде купити. І варене яйце. Варені яйця ми їмо ті яєчка, які я просвічую, які йдуть не опліт. Так, малеча прийшла і вже тут накакала, треба буде прибирати. Ось, бачите, поприбігали до мене і дивляться, яка година, кажуть, що годинники привели, треба йти спати. Ось такі цікаві. Не знаю, що це буде за колір, але він якийсь, ну, не такий, як ці. Ці будуть сіренькі, а це, може, буде голубенький, так як тато. Так, на цій цікавій ноті ми будемо прощатися. Так, бо ми що, хочемо їсти, пальчики мої. Гусенята в нас найспокійніші. У нас є купець, не знаю, він хотів 10 штук, є поки що 4. Через тиждень має лупитися друга партія гусенят. І вже коли будуть лупитися, потім я вам розкажу і покажу, хто в нас там був і які яйця, від яких гусок ми закладали. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Ось такі наші гусенята. Ми йдемо спати, правда? Спати, спати, спати. Гусенята хочуть спати. А, ще про індиків трохи розкажу. Навчилися вони їсти самі, були вони без курчат, бо минулого року вони були з курчатами, курчата їли, вони за ними бігали. А тут якось цього року вийшло мені їх навчити їсти самі, і вони самі собі їли. Правда, спочатку не дуже, але коли я почав підмішувати сир і варене яйце, то вони більше наклюнулися на білий колір. Тобто все ж таки птиця колір розрізняє, тому що темне вони так не дуже, а коли ти даш їм гречки, гречка біла, а ще зелень, то вони просто накидаються <clears throat> і пакують. П'ють водичку вони самі. Було в нас запоносило тільки ось це одне індичатко. Пропоїв я їх антибіотиком, потім пробіотиком. Зараз вони у нас нічого не їдять, ой, нічого не п'ють звичайну воду, а перед тим ми, як тільки вилупилися, ми пили воду з медом.
І дзьобали пшоно і пшеничну кашку. Ось такий метод годування. І так ми годуємо наших індичат в перші дні життя. Ну, а тепер точно всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.